Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, тут нічого не змінюється. А сьогодні, друзі, у мене для вас, сподіваюсь, що дуже цікаве відео, бо сьогодні буде відео батл порівняння на хвилиночку. Значить, заходжу я така в тікі-токі оці ваші, дивлюся відео Діани Суворової, і просто у мене, так знаєте, щелепа так ба! І все. Значить, побігла Валя до Єви, бо це продається лише в Єві. Заходжу, дивлюся, є тестер і думаю, господи, де всі палетки? Де палетки? Йо-майо! Кажу, дівчат, може у вас є там в загашнику, може лежить? А вона відкриває ту шуфлядку, а там лежить аж три штуки, три штуки. Коротше кажучи, мова йде про ось цю палетку від GlamBee. На моєму каналі ще не було жодних оглядів таких повноцінних взагалі на бренд GlamBee. Я показувала тільки одну пудру, здається, і пробувала. Сьогодні непросте буде відео. Значить, подивіться всередину на цю палеточку. Нічого вам це не нагадує? От нічого не нагадує. А мені це щось оце дуже сильно нагадує. Так дуже, знаєте, сильно нагадує. Так, так дуже сильно нагадує. Дуже. Коротше, сьогодні зробимо батл цих двох палеток. Це Huda Beauty Rose Quartz палеточка, яку я дуже сильно люблю. І огляд на моєму каналі є на цю палетку, залишу посилання в інфобоксі. Коли я потикала ось цю палетку від GlamBee в магазині, я просто була в шоці. Я реально, я стою, що? Це GlamBee? Це 256 гривень щастя, але я потикала в сяючі відтінки, матові я не тикала. І у мене тут, до речі, ще не тикана палетка. Так, здається, жоден відтіночок я не потикала. Так що сьогодні зробимо таке цікавеньке порівняння. Я сподіваюся, що для вас воно буде цікаве в першу чергу. Якщо так, то, друзі, залишайтеся на цьому відео і почнімо робити мейк. Я буду робити обидва мейки на одній тій ж самій базі від P. Louise. Бо, по-перше, я знаю, як себе поводить ця база. По-друге, я знаю, як, наприклад, Huda Beauty себе поводить на цій базі. І, по-третє, кажуть, що це найсильніша просто база в світі, тому, так би мовити, вижати з цих палеток максимальне просто, що тільки вони можуть. Тож, ну, в принципі, то, що це найкраща база в світі, я, звісно, можу трішечки поспорити, але хто мене там буде слухати? Але я дуже люблю, дуже люблю, не дивлячись на недоліки, які є У кожного з нас. Я вже забула, що таке забувати не вдягти мікрофону. Угу, вибачте, друзі. І так, праве око у мене худонька Beauty, ліве око у мене GlamBee. Хочу зробити щось простеньке, але зробити, так би мовити, найскладнішими відтінками, наприклад, в Huda Beauty палеті, і, звісно, використати ті ж самі відтінки із палетки GlamBee. Тож, поїхали! Буду працювати від темного до світлого. Візьму відтіночок Deep, почнемо з GlamBee і наношу на зовнішній куточок ока. Ого! Чесно, я в шоці. Ого! 256 гривень, так кажете? Угу. <clears throat> Наношу одразу на нижню повіку, ближче до війок, і виведу трошки хвостика. Я зараз в дикому шоці, чесно вам кажу. Я не сподівалась такого побачити, таку щільну пігментацію. У мене тут є чиста сторона, набираю худоньку Beauty, тут це відтіночок Мантра. І я пам'ятаю, що він такий, товариш, з приколом. І наношу. Скажу вам чесно, що він тушується важче, ніж відтіночок від GlamBee, тому трошки доведеться помучитись. Ну, що я скажу, на перший погляд, ось це худонька Beauty більш прохолодна. Але не такий щільний пігмент має в собі, як GlamBee палітра. Я просто в шоці. Їдемо далі. Окей, Валя, спокійно, спокійно. Завчасно не робив висновків. Наступний піде ось цей відтіночок Kindness. Тут я вже буду змінювати пензлики і розтушовую ось цей темний попередній. Він, до речі, теж такий, знаєте, з приколом у Huda Beauty. Взагалі, ось ці холодні відтінки, вони такі важкуваті в роботі у Huda. Угу. Я далі сиджу в шоці. Так, змінюю пензлика, чистенький, і набираю відтіночок Precious в палітрі худенькі. Палітра від GlamBee, набираю відтіночок Peaceful, ось цей. Не змінюю, до речі, пензлика з попереднього відтіночку. І наношу ось сюди в складочку.
І трішечки підтушую попередній відтіночок. То саме роблю від худоньки Serenity, набираю відтіночок ось цей. На цей же пензлик просто на другу сторону. І наношу ось сюди. Тут бачу, що цей відтіночок більш рожевий. Не знаю, чи помітна вам різниця, але так, він більш такий рожевий. Ну, а якщо по тушовці, то мені якось ось це око подобається набагато більше, ніж праве око худонька. Давайте тепер нижню повіку. Я візьму відтіночок рожевенький ось цей Happiness. Не змінюю взагалі пензлика, господи. <laughs> Просто так от струшую, об штани витираю і наберу відтіночок, так, Happiness, я вже сказала, от Маруся. Нанесу його на нижню повіку. Тут підтушую той темненький трошечки. Те ж саме роблю абсолютно на правому оці з худонькою, набираю відтіночок Happiness. І там Happiness називається. До речі, так, деякі відтінки називаються так само, як і у палітрі Худи. Ох, GlamBee! Що, не могли вже пофантазувати трішечки і зробити якісь інші назви? Давайте тепер переходити до блискіток. Huda Beauty краще наносити на клей для глітеру, бо вона має властивості осипатися. Але це буде нечесно по відношенню до GlamBee палітри. Тому сьогодні все наносимо на суху, на чисту базоньку. Зараз тут трішечки підтушуємо, як і на лівому оці. Найцікавіші відтінки. Набираю Moon Magic, звісно, в палітрі Худи. Звісно, Cosmic Love, це ось цей відтіночок. Він теж такий мармурковий був. І щоб таке ще, якщо чесно, я дуже люблю Blissful, ось цей відтіночок зелений. Набираю його. Ось так вони три виглядають, господи. Обожнюю худоньку. Ось це у нас худа внизу. В палітрі GlamBee. Набираю відтінок Moon Magic. Він так і називається. Ох. Cosmic Love. Теж так само називається. Так. І Brilliant. Так що не Blissful. Ось він. Формула, звісно, дуже різна. Ось цього я дуже багато взяла, я зараз струшу трішечки об палець і роблю свотчі. І ось так виглядають зверху три свотчі GlamBee. А ось це внизу <clears throat> Huda Beauty. Звісно, що дві різні формули у Huda і у GlamBee. У Huda це більш така формула спарклу, а у GlamBee це таке щось металічно-спарклове, щось таке. Буду зараз старатися намагатися нанести це все однаково, але от реально мучнисті такі сяючі відтіночки, але мені, до речі, ну, в принципі, подобається. Треба їх обережно набирати, бо вони можуть жувати вам повіку. Так, давайте наносити спочатку худоньку. Давайте наберу відтіночок Cosmic Love. Спочатку. Багато хочу їх наліпити. Ліплю ось сюди на зовнішній куточок ока. Потім набираю відтіночок Blissful, ось цей зелененький. Наношу на центр рухомої повіки. І на внутрішній куточок ока піде відтіночок Moon Magic. Теж його дуже сильно люблю. В принципі, Huda теж часами набирається так дуже щільно, дуже мучнисто, і теж, як ви бачите, вона жує повіку. От, але от я не знаю, як вам просто пояснити цю формулу у GlamBee, я маю на увазі, вона реально така, знаєте, ніби напівкремова і дуже багато одразу тіней набирається. Так, давайте наносити тепер глембішку. Набираю Cosmic Love. Наношу ось сюди, на зовнішній куточок. Слухайте, красиво, на камері виглядає дуже красиво. Так, потім Brilliant набираю. Цей відтінок, до речі, не такий подібний, як у Худи. Так, на центр рухомої повіки. Це хоч і пожувало повіку, але гарно. Так, і Moon Magic, звісно, на внутрішній куточок ока. Так, набираю геть трошки, бо він набирається просто ядово. Ну і ось такий результат, як ми бачимо. Давайте тепер на нижню повіку спробуємо теж якісь цікаві відтіночки. Мені тут і Self Love подобається, це GlamBee, до речі. А Huda Beauty на четвертому пальчику, ось так вони виглядають. Подібні, подібні, GlamBee просто темніший. Так, що тут іще є? Є відтіночок Joy. У GlamBee на третьому пальчику у мене ось так він виглядає. Ну, у GlamBee, ви знаєте, цікавіше. <laughs> До речі, виглядає набагато цікавіше, дивіться. Ось це зверху GlamBee, знизу Huda Beauty. Ви бачите Худу взагалі? І я ні. Ще я дуже люблю відтіночок Energized в Huda Beauty. Давайте теж пощупаємо його. Так він виглядає, боже, він божественний, дуже я люблю. В GlamBee це Shining. Третій палець це GlamBee. Дуже схоже, дуже. Я тут щупаю, щупаю, ніяк не можу вгамуватися. Є один відтінок, який просто один в один GlamBee набираю відтіночок Iridescent, ось він. І набираю теж, коротше кажучи, просто улюблені, всі улюблені відтінки. Abundance, ось цей. Ось так вони виглядають на пальці, і зараз вам зроблю сводчика. Внизу GlamBee, зверху Huda Beauty. Дуже-дуже подібні до себе відтінки. GlamBee, знову ж таки, мені здається, нібито темніше трошки. Зараз набрала дуже цікавий відтіночок у GlamBee. Називається він Golden, ось цей. А в Худі це називається Quartz. Ось о. Як ви гадаєте, де Худа? Ні, це не Худа, це GlamBee. А ось це нещасна Худа. Цей відтінок, я взагалі не розумію, на що вона його туди запхала. Я його дуже сильно не люблю. А от GlamBee зробили просто божественний відтінок. І мені хочеться його нанести на нижню повіку, але, на жаль, у нас сьогодні інший макіяж. Давайте на нижню повіку, на праве око я наберу відтіночок Energized. Нанесу його сюди. І тут я набираю відтіночок Shining. Так, і на внутрішній куточок ока я завжди собі наношу Moon Magic. Це найсвітліший відтіночок, найяскравіший, найкрасивіший. Давайте його нанесу на праве око худенька. Ну і на ліве око GlamBee Moon Magic варіант. Що ж, друзі, ось так виглядає на даному етапі макіяж. Зараз я це все підправлю, приберу осипання, дороблю свій макіяж, до вас прийду і поговоримо про ці палетки. Ну що ж, друзі, ось такий результат у мене вийшов. Додала для контрасту чомусь саме помаранчевий олівчик від Ламель. Не знаю, чому так захотілося якось. І що я вам скажу? Подобається мені мейк. Подобається, що з однієї, що з другої сторони, але зараз більш детально поговоримо про дані палетки, а точніше про GlamBee. Давайте вам ще ближче покажу сторону GlamBee.
Вперше за довгий час зробила собі локони, а немає лаку з собою. Все лежить просто, аби ото лежало, як попало. Добре, сподіваюсь, що ви мене і такою любите. Що ж, друзі, <laughs> давайте поговоримо тепер про GlamBee. Чесно вам скажу, я під великим шаленим просто враженням. Бо тіні себе поводили просто розкішно, реально розкішно. Я не можу нічого поганого сказати. І я впевнена, що інші коричневі відтінки, вони будуть себе адекватно вести, бо це, по-перше, коричневі відтінки, це найлегші, мені здається, у виробництві тіні. От. По-друге, ми з вами спробували самі капризні, такі самі, ну не те, щоб неякісні, звісно, самі складні відтінки, отак от можу сказати. В принципі, в палетці. В Huda Beauty так само це найскладніші відтінки, бо це холодні відтінки, у них такий фіолетово-коричневатий, синьоватий підтон, тому ці відтінки, вони реально складні в виробництві, вони складні в нанесенні, складно з ними взагалі працювати, треба вміти. От, у мене часами, наприклад, не виходить, тому інколи до деяких палеток я доторкаюся дуже-дуже рідко. Нагадаю <laughs> вам, як виглядає Huda, як виглядає, господи боже, GlamBee. Так, це капець. Я єдине, що не доторкалася до цього відтінку, який плаває у вазеліні. Ну, блін, немає сенсу, бо, по-перше, я не використовую в худі цей відтінок, я його взяла лише для свочу, пам'ятаю, і все. Бо для мене це безтолкова якась річ, бо це просто вазелін, який скочується, на який нормально нічого не клеїться. Коротше кажучи, я не в захваті від цього відтінку. Якщо вам подобається, то на здоров'я. Я дуже рада, що ви знайшли, як його можна використати. Давайте такий підсумок. Я в захваті від тушовки. Просто в захваті. Я вам скажу так, що це око мені набагато більше подобається в тушовці матові відтінки, ніж Huda Beauty. У Худи у мене завжди з цими відтінками біда, завжди проблема. Я і в огляді казала, що складнувато з ними жити, в принципі. <clears throat> От. І ось цей темний, він найкапризніший, і ось цей Precious, котрий другий відтіночок ми використовували, він теж самий капризний відтінок. Вони мене бісять просто.
Тут же, ну, я не знаю, тут взагалі ніяких претензій до відтінків. По-перше, ось цей самий темний, він тушувався просто як боженька. Але, як я вам і казала, Худа більш холодніша, ніж ось цей відтінок. Я можу сказати, що він такий більш нейтральний, нібито, і тому, я думаю, він легше тушується, бо в ньому трошки більше такої теплинки. Коротше, я від матових просто в захваті. От чесно вам скажу, я не знаю, як інші відтінки, звісно, поки що працюють, ну не тестувала, не пробувала, але поки що я під дуже приємним враженням від матових в цій палетці. Так само, чесно вам скажу, не можу щось поганого сказати про сяючі блискітки. Так, це така формула дуже цікава, вона дуже мучниста. Вони, так знаєте, щільно, дуже щільно набираються на палець, тому якщо ви хочете це нанести на повіку, то, будь ласка, торкайтеся ледь-ледь пальчиком цих тіней, або, знаєте, набирайте навіть на пензлик якийсь, наприклад, ось такого типу, спробуйте, щоб воно, знаєте, легше набралося і перенеслося на повіку, інакше просто пожує вам к чортям просто те повіко. Зараз я бачу, що відпустило, в принципі, це добре, це добрий знак, мені це теж дуже подобається. Різниця між худою очевидна в блискітках, я думаю, ви бачите, от, бо у худи це більш спаркли, як я вже казала, а у GlamShop це такий, ні, сатином не можу назвати, це теж шимер, але більш такий гладкий просто. Ну, в принципі, те, що я вам і казала. Коротше кажучи, я в захваті від палетки, враховуючи те, що вона коштує 256 гривень. Oh my God, просто! Ідіть, купуйте собі на здоров'я. Якщо у вас немає худи, я думаю, що небагато ви щось втратите. Ну, звісно, якщо ви хочете ось такий вирве око, просто блиск на очах, то, звісно, доведеться купувати худоньку. Вона в цьому плані чудова, я її дуже сильно люблю. Дуже люблю ці блискітки, в принципі, люблю матові, деякі не люблю, зрозуміло, як і в усіх, в принципі, палетках є свій якийсь один маленький виродочок. От. <clears throat> Ця палетка, думаю, нічим не гірша, деякі відтінки навіть цікавіші. Ось цей Gold, до речі, і ось цей Joy, і ось цей Self-Love, в принципі, сяючі відтінки, ну, мені здалися вони набагато цікавішими, ніж в худоньці. От, так що, блін, класна палетка, реально хочеться спробувати коричневі відтінки, можливо, якось і спробую, в принципі, їх, ну, не в відео, а просто окремо, от, а десь там в якихось улюбленцях, господи, скільки я вже обіцяю ці улюбленці, і ніяк нічого не відзнімаю, ніяк нічого не розказую, не показую, що я тут тестую, як я так тестую. Ой, б'юті-блогер від Бога просто. Якщо у вас буде можливість, якщо ви знайдете, де можна купити цю палітру, Або на сайті Єви, звісно, можна поставити галочку, щоб вам прийшло повідомлення на пошту, що вона знову в наявності. Або, звісно, моніторити десь у фізичних Євах, шукати. Питайте, до речі, у дівчат, може є щось там в шуфлядці, бо часто там лежать такі скарби, я вам скажу, і ніхто їх не дістає на полички. У нас, наприклад, в Ужгороді тут за дві Єви, заходиш в ці дві Єви, обидві, просто на поличках нічого немає, окрім тестерів і якихось, знаєте, заюзаних уже відтінків олівців для губ, які, в принципі, новенькі, не тестери, але вони розпаковані, заюзані, незрозуміло, що там валяється. От. А скарби у них лежать в шуфлядках. І я думаю, на хутора вони там лежать. Оце мені цікаво, бо людина прийде, посоромиться, наприклад, спитати, чи є там у дівчаток якась палеточка, наприклад, як я, і піде собі спокійно, і не купить ту палеточку, і не порадує себе. Ну як то так? Ну не можна, не потішить себе людина в кінці кінців. От, а так, не соромтеся, питайте, хай дістають ті залежні, скільки там можна валятися, потім то викидають, ото, то добро ото. Коротше кажучи, якщо ви хотіли спробувати цю палітру, я думаю, що, по-перше, це реально дуже бюджетна палітра, 256 гривень. За таку красу це просто бімба. Мені дуже вона сподобалася. Ставлю їй велику-велику вподобайку, взагалі не жалію навіть, що вона дублює, в принципі, мені Rose Quartz, скажімо так. От, можливо, ви знаєте, в Rose Quartz я буду використовувати блискітки, а тут я буду використовувати ось ці темні матові, блін. Оце парадокс взагалі. Коротше кажучи, дуже прикольна палітра. GlamBee супер. До речі, от ви знаєте, мені ніколи... Оцей бренд, він мене ніколи не цікавив. От я щось пам'ятаю, у них купувала різнокольорові лайнери. Вони такі були гадські, що просто капець. Бо ти їх малюєш, і коли вони застигають, вони тріскаються, і ще й ти отак от можеш пальчиком їх зняти просто. Ну, отак от, знаєте, такою стрілочкою, так от і зняти можеш. От, тому вони мене взагалі не влаштовували. Потім пудру я спробувала, ну пудра непогана, але отак от, знаєте, рука до чогось не тягнулася. Ще пам'ятаю, якісь тіні такі гельові я купувала, чи якийсь хайлайтер, щось таке. Коротше кажучи, ну не знаю, я якось на GlamBee дивлюся. В Тіктоці зараз там дуже хайпує GlamBee, дуже багато чого купують. От, але все одно якось не манить. Але коли я побачила цю палітру, я побачила, як вона сяє, сама протестувала її в магазині, о, господи, я просто була в шоці, і GlamBee просто браво. До речі, тут позаду палітри є схемка ось така, що куди наносити, можете спробувати, в принципі, чому би ні.
Інструкція, знаєте, для новачків. До речі, якщо ви новачок, от я думаю, що ви заціните цю палетку, бо дуже легко ці холодні відтінки тушуються. От, і наносяться взагалі. Так що придивіться. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, сподобався результат, який у мене вийшов. Мені мейк дуже подобається. Цілий день сьогодні буду ходити. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене вашою великою, такою смачною вподобайкою. Пишіть ваші коментарі, хто купив цю палетку, хто зміг урвати цю палетку в Єві. Теж обов'язково пишіть ваші відгуки. Як завжди, буде дуже цікаво почитати. І думаю, ті люди, хто сумнівається між Rose Quartz і ось цією палітрою, теж буде цікаво почитати відгуки. Друзі, ну і за традицією хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я сьогодні відзняла відео, за те, що ви його подивилися, і взагалі, в принципі, за своє життя, бо останнім часом просто новини взагалі не тішуть. Я вас дуже прошу, бережіть себе, обов'язково все буде Україна. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі!